Репортер Доти 2, епізод 33. Вітаємо у новому епізоді репортера Доти 2. Наші герої якраз відродилися після важкої битви. Тож поглянемо, як там у них справи.
Я хотів стати витривалішим, тож придбав люльку. Тепер мені простіше переоцінити свою крутість. Кинуся на ворога, увімкну бар'єр і помру.
Гей, Енігмо, як ся маєш?
Механізм! Я хотів би собі придбати, але не вистачає грошей на рецепт.
Енігмо.
Га.
Я вже зібрав собі такий.
От курзратря. Тоді використав цей убір для створення Зате він моднячий. У. Без мене всесвіт був геть іншим. Попустися. Але ж він був. Справді.
А де гірокоптер?
Він, ну той словом, дуріє собі, знаєш.
Журнал завдань. Я готовий вбивати кріпів так, щоб аж гай шумів. Я і так за життя скоїв стільки убивств, що мав би травмувати психіку. Та мені по цимбалах, бо грошики! Активую прискорення! Мамцю, я жену так прудко, що... О! Ма-ха-ха-ха-ха-ха-ха! Метелик! Так, іди й перевір табір древніх. А ну ж там ошивається спектр. А я наздожену, от тільки поставлю тут варда.
Нікс. Нікс, ні. Ні.
Маєш на мене зуба, еге?
Нікс, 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 нікс.
Так, слушно, бо я ж увесь такий кволий. Ай! Оу! Оу! Рррр! Убийте мене!
А, ну гаразд. Нам слід забиратися звідси. Тут коїться якесь усране чортовиння.
Озвучено товариством Три Крапки на замовлення порталу Play.ua.